Названо втрати міста Києва за 2 роки війни. Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! У Києві за 2 роки повномасштабної війни з Росією загинули майже 200 людей, серед них шестеро дітей. Про це повідомила Київська міська державна адміністрація. Вказано, що повітряна тривога у столиці України пролунала 989 разів. Було пошкоджено близько 800 житлових будинків, а також 122 заклади освіти, 18 закладів охорони здоров'я та 17 закладів соціальної сфери. Київська служба порятунку здійснила 156 виїздів на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів. На місця ракетних атак і атак дронів бригади швидкої допомоги здійснили 1741 виїзд. Вони надали допомогу 1034 пацієнтам, зокрема 36 дітям. На сьогодні в Києві зареєстровані майже 210 тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких близько 46 тисяч дітей. Понад 8 тисяч киян в перші місяці війни щоденно отримували допомогу від гуманітарного штабу Києва. Майже 200 тисяч продуктових наборів додатково від штабу отримали внутрішньо переміщені особи і пенсіонери. Гуманітарний штаб долучив допомогу від понад 150 міжнародних партнерів. Столичне метро як укриття під час повітряних тривог приймало одночасно близько 70 тисяч киян. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!